Вітаю знову, шановні франкослави. Сьогодні найгірший коментатор в світі має за честь презентувати вам цікавий, як і всі в нашому кубку, поєдинок між Аргайлівською, Ростенівською Армінією і історично-викладацькою Барселоною Рустама. Недовго тягнучи вола за глаголи, починаємо удар, починаємо матч, поспішаю. Ну і традиційно тьфу-тьфу-тьфу, після матчовий пенальті згинь. Армінія виступає андердогом в цьому протистоянні, але очолювана чемпіоном Житомирщини з поїдання пельменей, вона обіцяє залити оцтом Барсу. Барселона ж на чолі з Рустамом буде намагатися подолати прокляття, яке вже два розіграші її переслідувало з дуже ранніми вильотами з кубку. Почали. Вестерман, Кампер, Віхнярек, Рьок. Аргайл, як завжди, намагається, щоб я поламав до бісової матері язик. Сума, Зума одразу, одразу починає Армінія брати каталонського бика за рога. Схоже, я невдало вибрав форми, але гріх, гріх наряжати Барсу в її, це моя особиста думка, ублюдську помаранчеву запасну форму зразка дві тисячі сьомого року. Шулер, Шулер махлює, гад. Буде аут. Вата. Вата навісує на місці. Захисник. Ін'єста на Рональдіньо, Рональдіньо одразу на Мессі. Стрімка атака. Глючить комп'ютер від хвилювання. Мессі, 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 Мессі. На Ін'єсту, Ін'єста, Ето, на Рональдіньо. Що роблять, матінко рідна? І удар відбиває воротар. Оце так так. Маркес, Маркес віддає прямо Зумі, Зума. Перехоплення. Ван Бронкхорст, Ван Бронкхорст на Ето. Язик в мене відмовляється встигати за прутконогими гравцями. Ето.
Комп'ютер відмовляється за динамікою встигати. Так, поки що відбилися. Оце так прижали. Оце так Барса цього розіграшу вирішила не клеїти дурня. Ето, Ето, на Мессі, Мессі, Мессі не встигає. Перекур. Найн, Хайн. Ван Бронкхорст. Знову намагався на Ето. Рональдіньо пресує. Ін'єста з м'ячем. Ето. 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 Ето бореться, бореться. Ван Бронкхорст підстраховує, і Армінія відбивається. Прижали. Прижали, немов перевірки районо бідолашних викладачів. За Армінію сьогодні грає Маркс і Вата. Совпадіння? Не думаю. Кампер. Вибачте за технічні приколи. Маркс. Так. Шулер, Кауф. Вата. Вата, вата, вата. І... Ну, бляха. Офсайд. Але було доволі небезпечно. Ой. Штанга. Ще раз перепрошую, я не знаю, чому це. Мабуть, старі добрі оновлення починають самостійно встановлюватись. Не виновата я, я мені самому не в кайф ламати кайф. Етоо. То обкрадають, але Етоо і сам вміє спіонерити. Мессі, Мессі, Мессі. На Рональдіньо, Рональдіньо! Так що ж це офсайд? Ех, та там було очевидно, це я вже просто на куражі. Ех, все одно воротар порятував.
Хороше, хороше. І Армінія дає відпор в кращих традиціях древньогерманських набігів. Вата. Та йоп. Вата. Вату, вату, вату зупиняють. Аут на користь Армінії. Кампер кутовий буде виконувати германці. Вата. Ух, одразу, одразу туди. Ето. Ето. Ето тягне на себе одіяло, але нарешті дає Едмілсону пас, той на Мессі. Ліонель на Рональдіньо. Так, Хаві. Мессі. Мессі, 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 Мессі. Ні. Мені здається, Армінію в грі на другому поверсі безглуздо, навіть Барселоні намагатися. Віхнарьок, Віхнарьок втрачає. Мессі. Ну, пас хріновий, але допомогли. Етоо, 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 ух. Порушення правил було? Як? Де? Коли? І Мессі буде пробивати дуже гострий кут. Навіс, чи проб'є навіс, навіс, навіс. Вже, мабуть, краще було пробивати Замброта. Хоп! Офсайд? Знову офсайд. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це вже прям офсайдисько. Цар офсайдів. Чомусь замість реклами франкославноугодного футболу якийсь ноунейм кікер. Це ж коли Аякс буде грати, буде футбол. Поки що по нулях. Армінія вдало відбивається успішно і гостро контратакує. А Барселона всією своєю жахливою монструозною могутністю налягає, немов бос качалки і Dungeon Master.
Да, другий небеса за Армінією Хаві. Віснярьок. Зума. Зума. Багато надії на цього блондинчика. Замброта. Мессі на Рональдіньо. Рональдіньо. Дуже-дуже псує він цю гру. Можливо, його варто було б вже міняти. Рональдіньо. Рональдіньо. Пізно пас на Іньєсту. Роні. Роні. Удар. Ну, це щоб комплекс неповноцінності не мучив. Едмілсон. Едмілсон. Іньєста. Іньєста програє силову боротьбу, але тут же ж виграє. Ето, бляха, і, і, і вообще Замброта. Ето. Старається, старається. Ето. Як тільки може, старається. Знову навіс. Надії на Рональдіньо. Іньєста аут. На Мессі. Ну, come on, верхова передача на Мессі. Алло. Замброта. Замброта прямо Марсіо якось там. Маркс тим часом. На... Фух, так все зібрався. Зума. Пуйоль. Пуйоль програє Зумі. Пуйоль. Але встигають відтягнутися. Зума. Так, порушення правил. Ага, зі сторони Барселони дають грати Армінії, але вона момент профукує. Хоп. Зума. Крутить, вертить. Ето. Ето. Ето на Кауфа. Потрібні заміни Барселони, потрібні заміни. В першу чергу, по-моєму, Рональдіньо. Офсайд. І знову офсайд. Ух. За всі три розіграші поназбируються офсайдів в одному матчі. Спішать, спішать. Одні спішать зламати бісове прокляття, інші спішать хоча б гол забити, щоб заавтобуситись.
Вата. Вата під козирним номером десять. Вата. Надто відпускає м'яч. Мессі. Рональдіньо. Ето каже, дай пас. Семі Ето. Навішує. Вперто він намагається навішувати. Замбротта. Едмілсон. Едмілсон. На. Недооцінює Едмілсон в прес. Іде Хаві в прес. Замбротта. Мессі. Мессі туди на Етоо. Етоо намагався головою дельфінчиком стрибнути і забити гол. Ух, Пуйоль, Пуйоль втрачає м'яч, але виправляється тут же. Роні. Роні. Жахливий матч Рональдіньо. Тьфу на нього. Вата. Всі спішать, суєтяться, бігають. То. То. Кутовий. Заробляє кутовий під кінець матчу Хаві. Хаві. Подача. Подача на виході грає воротар. Мессі добігає до м'яча. Тільки не кажіть, що офсайд. Да, є, є, був на якраз на секунду. Бронкост, Замбротта, Хаві. Хаві, Замбротта. Помиляється. Вата, Вата, ще встигаєте, ще встигаєте, хлопці. Вата по флангу, Вата буде навішувати, Вата навішує. Ух, Кампер, Кампер ще підбирає. Кутовий. Дадуть розіграти цей кутовий. Вата. Вата. Подача. Ні. Рональдіньо. Етоо. А що ж це таке робиться? Час іде. Рональдіньо псує момент. Заради Бога, якби замість нього був той самий Гудйонсен, я думаю, Барселона вже давни-давно б вирішила питання. От так от.
Додатковий час. Зума. Пам'ятаєте всі таку гру? Іца Зума. Кампер. Кампер. Кампера змушують помилитися. Але м'яч залишається за Армінією. Вата. Ух, я вже його здалеку, цього хлопця, впізнаю. Маркс. Маркс. Сьомий Маркс, десять Вата. На... Так. Знову Камп. Кампер, перепрошую, Кампер. Кауф. Навіс. Удар. Гол! Гол! Оце так так, Зума. Кремезний блондинчик. Оце так так. Головою просто відскок, Вальдес дезорієнтований. Чи ну не Вата? Я щось так і не побачив. А ну дайте повторисько. Ні, четвертий. Хоп. Ай-яй-яй, тяжкий. М'яч тяжкий для воротаря. один нуль. Андердоги в цьому розіграші просто рвуть. Рональдіньо запорює. Роні, Роні. Кампер. Мессі. Мессі. Хаві. Хаві. Хвилюється, помиляється. Віхнярьок. Віхнярьок. Зума. Вата. Вата не встигає. Аут на користь Барселони. Фух, Кампер. Віхнярьок. Віхнярек. Короче, я буду говорити Віхнярьок, бо я так і норовлю сказати Рагнарьок. Так що прошу мене вибачити, мені можна, коментатор я найгірший у світі. Рональдіньо псує момент. Мессі.
Маркес. Хаві. Хаві віддувається за багатьох. Мусить. Ух! В центрі поля тудим-сюдим. І Рональдіньо псує момент. Ще зовсім трішки лишилося. Барселона, Барселона. Що ж ти, що ж ти така невезуча? Єста. М'яч на Зуму. Віхнярюк. Віхнярюк на Вату. Вата, Вата. Зберігай м'яч. Так, кутовий там чи що ці глюки? Ні, не кутовий. Від воріт. Армінія, Армінія намагається другий забити. Чому ні? Зума. Кауф. Кауф втрачає Хаві. Хаві. Відверто кажучи, Хаві і Ін'єста. Ось кого я бачу. Ух, на Етоо хороший пас проходить. Етоо, Етоо намагається в штрафну зайти. Етоо, Етоо буде що, прострільна передача буде? Ні, а треба було. Хоча <laughs> Рональдіньо і це сьогодні запоров би. Кутовий. Хаві будуть розігрувати. Так, будуть розігрувати. Ван Бронкхостом. Ніколи не любив ці голландські прізвища. Хаві. Тепер навішувати буде. Ну, тут навішуй, не навішуй. У. Вальдес іде вперед. Вальдес. Вальдес. Не витримують нерви. Вата. Вата на Зуму. Віхнярюк. Маркс. Маркс. Зума. Зума. Ух. Віхнярюк міг закотити другий. Так, Рональдіньо. Дайте вгадаю. Ох, тут в три його, так сказати. То... Ну, Вестерман. Ціною жовтої картки, можна й ціною червоної. Це останні хвилини.
Мессі. Мессі. Ух! Витягує воротар, так? Шулер строїть команду. Ні, не витягує. Це Рональдіньо знову поре момент. Ну, <laughs> традиційно вже Барселона, маючи і їбейший склад, просирає всі полімери. Цього разу подякуємо Рональдіньо і привітаємо Аргайла. Сьогодні можна під пельмені соточку потягнуть цілком заслужено. Армінія проходить далі. Ну, шановні франкослави, до нових зустрічей. Не було пенальті і на тому дякуємо.